Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про нашу зовнішню політику, трошки про внутрішню політику, в тому числі, ну і, звичайно, подивимося на те, як наші західні партнери готуються до приходу Трампа, як до цього готуємося ми. Разом із нами на зв'язку Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, пані Тетяна, доброго ранку.
Пане Євгене, до інавгурації Трампа все менше і менше часу, і ми бачимо, що в Україну так само приїжджають гості високопоставлені, і ми так само вчора, верніше, президент України перебував у Варшаві, перед тим до нас приїжджали з Німеччини. Ну, а сьогодні стало відомо, що Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, прибув в Україну. Кажуть, що вони нібито мають з президентом України підписати угоду про поглиблення відносин у оборонній галузі та посилення економічних зв'язків у невійськових сферах. Пане Євгене, по-перше, про що свідчать ось такі візити зараз? І чи випадково вони... Е- такі візити робляться перед інавгурацією Трампа, так от вони почастішали. І про що ми можемо підписувати договір, от, власне, в, з Великобританією?
Я думаю, що, е, власне, говорити про те, що все навколо інавгурації Трампа це буде перебільшенням, з одного боку. З іншого боку, це дійсно серйозний фактор міжнародної політики, і відкидати його, ну, щонайменше дивно. Але візит Кіра Стармера, він пов'язаний, власне, з британськими, британськими справами. Питання в тому, що Британія після Брекзиту, вона наче згадала, що вона постійний член Ради безпеки ООН, що вона ядерна держава, що вона формує власну парадигму зовнішньої політики і, в принципі, ну тоді за е, правління консерваторів їм легше було говорити з Трампом. Е, потім, в принципі, вони нормально знаходили спільну мову з Джо Байденом. Зараз ситуація така, ну, трохи складніша, тому що Ілон Маск там роздає чорні мітки Кіру Стармеру, а той, е, як прем'єр, який прийшов до влади після понад десятирічного правління консерваторів, зіткнувся з, ну, з суттєвими труднощами. Тут е, є момент, що е, для лейбористів потрібно покращувати соціальні стандарти, ну, умовно кажучи, збільшувати рівень життя, і для цього е, потрібно здійснювати комплекс факторів. Але е, ну, не, не все так просто, і е, зрозуміло, що треба показувати і те, що Британія не лише володарка морів, але й країна, яка має е, неабиякі можливості, в принципі, в Європі.
І в цьому сенсі мене зізнаюся, що угода на сто років, ну це все-таки декларативний характер, ну це демонстрація партнерства як такого, і партнерство за великим рахунком правильного, тим більше, що не, е, не буде зараз Україна, ну, відмовлятися від такого партнерства, це абсолютно очевидно. Але е, тут вагомий момент, е, готовність Британії надавати три мільярди фунтів допомоги військової стільки, скільки це буде потрібно. Але давайте будемо відверті, це буде стільки, скільки потрібно, доки триває воєнний стан. Е, і розвивати економічну співпрацю. Тут теж, ну, багато факторів. Тобто е, нам, до речі, так чи інакше доведеться поставати е, перед питанням е, відновлення української економіки після завершення бойових дій. Ви знаєте, тут е, маю зробити таке невелике покаянне слово, що хоча я довгий час був е, прихильником деіндустріалізації Донбасу, але усвідомлюю, що в нинішніх реаліях нам треба говорити про нову якісну індустріалізацію. Говорити про те, щоб будувати по-новому промисловість, будувати таку, що може більш гнучко реагувати на світові економічні тенденції і здійснювати якомога більше кроків, спрямованих на посилення українських позицій. Це, ну, я думаю, така достатньо спільна парадигма.
Е, зрозуміло. Ну, але говорячи, от, власне, ну, справді, тут, знаєте, можливо, не, не все пов'язано з інавгурацією Трампа, але тим не менше, тим не менше, відкидати ми це не можемо. Президент України Володимир Зеленський підтвердив проведення роботи над змістом та форматом його майбутньої вже зустрічі з обраним президентом США Дональдом Трампом. Вона, звичайно, що відбудеться після інавгурації. Ну і тут ми вже знаємо, що будуть підніматися важливі питання щодо завершення війни в Україні. Але от, пане Євгене, ця зустріч. Трамп дуже багато говорить про зустрічі з Путіним, з Кремля там також кричать, що ми готові без жодних умов. Сказали навіть, що але, та, але все рівно в них є але, але будемо говорити не лише, якщо будуть Сполучені Штати і Терористична Федерація за столом, нікого більше не має бути. Для нас ж важливо, напевно, щоб перша зустріч відбулася з нами. Чи це не настільки важливо, пане Євгене?
Важливо. Зустріч Зеленського з Трампом, чи хоча б телефонна розмова Зеленського з Трампом напередодні того, як той буде спілкуватися з Путіним, це дуже важливо. Це просто, я б сказав, необхідно. І ми маємо е, в цьому сенсі покладатися на власні зусилля і, в принципі, е, мобілізовувати наших партнерів. Поясню чому.
Тому що якщо ми не будемо цього робити, то Трамп, з огляду на його характер і з огляду на те, що американський істеблішмент все ще продовжує сприймати Росію як таку, знаєте, країну, яка є непохитним учасником міжнародних відносин, ми ризикуємо потрапити в парадигму е, великих домовленостей і що, мовляв, ну давайте домовимось, домовимось. Тобто е, треба розуміти, і тут я погоджуюсь з колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним, який відзначив, що росіяни добре вивчили Трампа, але він разом з тим вважає, що і американці непогано вивчили Путіна. Тобто це така, знаєте, буде хто кому, дивлячись в очі, перший відведе погляд.
То е, мені це, пане Євгене, більше натяг, е, нагадуватиме тоді перетягування каната, тому що і там, і там е, можуть застосувати силу.
І
Ну, принаймні, е, Росія точно буде застосовувати силу, але проти України.
ми маємо бути свідомі того, що Росія не збирається, не збирається сідати за стіл переговорів з Україною. Я б хотів би, щоб наші глядачі це чітко максимально усвідомлювали. Це не входить в сферу інтересів Путіна. Це не відповідає його інтересам і його прагненням. Тому що сісти за стіл переговорів з Україною – це означає визнати Україну як незалежну державу. Все дуже просто. І тому
Так. Дивіться, пане Євгене, вони ж, коли розпочинали війну, вони говорили дуже багато, чому вони почали. Одна із причин нібито через те, що ми зібралися в НАТО, хоча тоді не було такої підтримки від населення вступу до НАТО, як після повномасштабного вторгнення. Зараз Росія каже про те, що основно, основною вимогою кремлівської цвілі буде якраз те, щоб Україна ніколи не вступала до НАТО. Ну ми ж то з вами розуміємо, що це брехня. Ми ж то з вами розуміємо, що основна ціль Росії просто знищити Україну. І отут з одного боку виходить так, що вони не будуть сідати за стіл перемовин, тому що таким чином вони визнають нібито те, що Україна є незалежна і легітимна, а з іншого боку, якщо вони вимагають від, від нас не вступати в НАТО і не робити ніяких, ніяких кроків в ту сторону, то вони вже нас визнають е, цілком незалежною та суверенною державою.
ні. У них це працює дещо по-іншому. Вони е, намагаються домовитись про Україну без України. Тобто вони намагаються створити ситуацію, при якій вони Сполученими Штатами і нашими європейськими партнерами домовляться, А потім скажуть, а тепер донесіть цю ситуацію до України. І прилетить якийсь клерк в розумінні американців Державного департаменту чи хтось з заступників державного секретаря і скаже: так, шановні українці, ми тут домовились, ви, ну це, як наголошую, це бачення росіян, як вони це собі бачать. Ми тут вже домовились, і ви повинні це прийняти. А якщо ви не приймете, то одне, друге, третє. Мене в цій ситуації більше цікавить інше. Як ми всередині України, діями всередині української влади, українського суспільства готуємось до такого сценарію розвитку подій. Що ми...
Ну ось, пане Євгене, от про це ми з вами і говоримо. До нас приїжджає Кір Стармер, до нас приїжджає Пісторіус.
Ні, почекайте.
Ми ведемо перемовини, ми говоримо з Варшавою.
Це не всередині українського суспільства. Якщо ми говоримо в Варшаві, то я з одного боку про Варшаву, то я з одного боку маю відзначити дуже інтенсивний характер візиту, і я думаю, що це заслуга Василя Боднара, посла України в Польщі, тому що він людина, яка добре знає ситуацію, і, ну, тобто, і виступ Зеленського в одному з, ну, це економічна школа, приватний університет в Варшаві, так? І е, торгівлі і економіки, і е, його спілкування з журналістами, зустріч з українською спільнотою, ну, тобто, і зустріч із Туском і з Дудою, що само по собі правильно, і навіть зустріч з Тшасковським, в принципі, правильна, але е, мені здається, що тут, тут є такий, знаєте, ложка дьогтю е, в діжці цього, цього польсько-українського меду, що е, зустрівшись з Рафалом Тшасковським і давши такий, е, відповідаючи на питання е, журналіста Славоміра Сираковського е, про е, позицію Кароля Навроцького, ще одного кандидата в президенти від правого табору, Володимир Зеленський, на жаль, продемонстрував, що він не зовсім розуміє польські реалії. Ви, як людина, яка непогано знає Польщу, ці реалії розумієте, що е, поляки люблять не просто абстрактну батьківщину, вони люблять Польщу через е, власне ставлення, ну так би мовити, власне сприйняття. І позиції.
Ну так, ким, ким ти єстеш Полак малий, так, з самого дитинства.
Так, і, і відповідно, От ці заяви е, Володимира Зеленського, вони стануть фактором виборчої кампанії. При тому, що виборча кампанія на сьогоднішній момент, е, скажімо, йде з складно передбачуваним результатом. Це треба усвідомлювати теж. Тобто, е, якщо, ну, скажімо, до вчорашнього дня Україну могли критикувати з приводу волинської трагедії і ставлення до неї, і тут певні були все-таки позитивні зрушення, то е, стосовно е, ну, цього, знаєте, реверансу перед Рафалом Тшасковським і випаду проти Кароля Навроцького, я, я розумію, що не можна всім подобатись, я, я це досить чітко усвідомлюю. Але, на мою думку, в відносинах з стратегічним партнером в нинішній ситуації краще було б утриматись від подібних заяв.
Ну, пане Євгене, знову ж таки, не, не будемо зараз про це, не, не про Польщу зараз говоримо, хоча теж це дуже важливо. Ви сказали про те, що всередині суспільства треба готуватися. І от, власне, нам важливо справді, щоб про нас не говорили без нас. Ми для цього їздимо, ми для цього зустрічаємося з нашими партнерами, ми налагоджуємо контакти. А всередині суспільства яким чином, от, ви вважаєте, ми маємо це донести?
Ну, ви бачите роботу Верховної Ради двадцять чотири на сім. На...
Ну, давайте почнемо з того, що ми взагалі зараз не бачимо роботу Верховної Ради, тому що немає трансляції. Так.
Добре, ми, ну, там вже почнуть журналістів як досягнення в комітети парламентські, на засідання парламентських комітетів допускати. Величезний плюс. Ну, просто, просто ну, це неймовірний прорив. Ну, я думаю, що треба ініціаторів щонайме-, цього щонайменше державними нагородами нагородити. Ну, немає жо-, безпрецедентне рішення просто. Я думаю, що наші глядачі усвідомлюють мою іронію. І те, що відбувається, розумієте, у нас вже немає можливостей для імітації бурхливої діяльності. І коли я чую, наприклад, про ініціативу пана Гетманцева, про те, що е, будуть оподатковувати всі поштові посилки, я не впевнений. Ну, він же ж, наче, досвідчений економіст, да? Він, він наш економічний гуру на сьогоднішній момент. Правда, він довгий час був помічником Владимира Сівковича, який е, займається антиукраїнською діяльністю системно.
Який є московським агентом, пане Євгене? Ну, говоримо прямо.
Ну, перебуває на території Росії, є московським агентом, так.
то, ну, про, про, про що ми маємо? Ну, тобто, які, які, е, я просто е, публічно задаюсь питанням, які рішення Верховної Ради після п'ятого листопада були спрямовані на те, щоб Україна посилила власні позиції в діалозі з оточуючим світом?
Я вам зараз не можу дати відповідь на це запитання.
І я, я, не знаход... я сам не знаходжу відповіді, тому питаю інших людей, часто більш інформованих, і там теж немає відповіді. І це ненормально, розумієте? Ну, немає, вже немає простору для популярних рішень, які, на які будуть плескати, як на концерті дев'яносто п'ятого кварталу. Їх нема.
Ну, отут не погоджуся, тут є все ж таки рішення. Ну, давайте згадаємо, коли, наприклад, садили Шуфрича, та, ну, Шуфрича затримували, затримували Дубінського, ну, коли Ес Бе У працює в тому числі. Ну, ми це не можемо перераховувати до позитивних рішень?
Ну, це коли відбулося? Я кажу після п'ятого листопада двадцять третього року. А якщо ми говоримо про Шуфрича і Дубінського, ну добре, вони перебувають в слідчому ізоляторі. За той час суд Печерський, здається, чи Шевченківський, не пам'ятаю, винес рішення, що Шуфричу мають забезпечити його діяльність як е, цей. А, <clears throat> вибачте, ці малолетки, які співали «Я русский» посередині е, Києва, це теж зміцнення національної єдності, да?
Ну, це ні, це е, зміцнилося більше національна єдність, коли їх пофотографували і, і затримали, і показали, що в них є.
Почалася якась реакція правоохоронних органів.
Оце єдність, та, єдність була в коментарях.
Так, е- і відповідно тут, е- ну, достатньо, ну, для мене, для мене це, в принципі, питання, які е- постають, ну, е- достатньо чітко і просто. За ситуацію в країні відповідає влада. Правда? Ну, це логіка воєнного стану, щонайменше. То саме влада, розумієте, уряд, парламент, президент, вони мають демонструвати свою єдність і всіляко розповідати про те, що і як має бути. Коли одна відома парламентарка, е- яка прийшла під знаменами правлячої партії, продовжує щодня поливати головнокомандувача Збройних сил, це демонстрація цієї єдності? Скандал навколо сто п'ятдесят п'ятої бригади – це демонстрація нашої обороноздатності? Який з наших партнерів при повному розумі і тверезій пам'яті після цього буде здійснювати подібний експеримент на своїй території?
Ну, мені здається, все рівно, знаєте, ще, пане Євгене, що все рівно дуже важливо, що є реакція суспільства, і після реакції суспільства є реакція правоохоронних органів. Це також, погодьтеся, вже, вже непогано.
Це не виключення, це має бути практикою, це має бути нормою. Ні?
Ну, зазвичай у нас це і є норма. Реагує суспільство, реагує потім і держава. Якось так у нас виходить.
Я, я просто шукаю шляхи для того, щоб ми посилювали нашу позицію. Як ми економічно посилюємо? Ну добре, от я, я зізнаюся на власній трансформації, от чесно. Я був протягом довгого часу, я був е- за деіндустріалізацію Донбасу. У всякому разі, під час гібридної війни, яка відбувалася. Тому що я вбачав такий спосіб створення там е- ситуації з розвитком середнього класу і так далі. А тепер я усвідомлюю, що ми маємо просто провести нову індустріалізацію. І той самий візит Кіра Стармера – це можливість запозичити досвід, який є у британців перебудови. Ну це ж, пам'ятаєте, ще з підручника історії «Майстерня світу». І вона, так би мовити, потім мануфактура світу. І потім багато інших речей. І ця їхня численні їхні трансформації, їхній досвід, я думаю, теж ми його можемо використати для України. Бо ми без промисловості ми не зможемо добитися е- успіху. Просто, ну, в сучасному світі це неможливо. З огляду на наші масштаби, з огляду на те, що Росія, на жаль, нікуди не зникне. І ми про це теж маємо, ми, ми маємо, знаєте, в чому складність нашої ситуації? Що ми маємо зараз давати відсіч Росії і разом з тим будувати плани на майбутнє, як ми будемо діяти після завершення війни.
Зрозуміло. Пане Євгене, ми будемо ще разом з вами і обговорювати ці шляхи, і шукати ці шляхи. Зараз ще хочу, щоб ви коротко прокоментували ось те, що стало відомо, що Ізраїль і Хамас уклали угоду про припинення вогню та звільнення заручників. Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, і Трамп приходив і казав, що його місія зупинити Третю світову війну, яка наближається, саме тому він звернув увагу на Близький Схід. І зараз ось ця інформація. Як ми її маємо розцінювати і чи можуть бути справді там чи якісь зміни, і Хамас віддасть усіх заручників?
Я сподіваюся, що на Близькому Сході все-таки це буде доведено до кінця. Хоча парадокс ситуації полягає в тому, що якщо примирення між Хамасом і Ізраїлем здійсниться, то Нетаньягу може швидко втратити посаду прем'єра, це теж факт. Ну, тому що реакція на його дії, які значною мірою призвели до подій сьомого жовтня двадцять третього року в ізраїльському суспільстві, вона, ну, скажімо так, нервова. А ми маємо на це дивитися в іншому контексті. Ми маємо дивитися, що адміністрація Трампа, а вона з двадцятого січня буде банкувати <clears throat> в Білому домі, вона сприймає Росію як щось непохитне. І мені дуже прикро, що ми за ці понад тисячу днів широкомасштабного вторгнення не сказали світові і Сполученим Штатам, що Росія – це імперія, яка має бути розвалена, розібрана, демонтована, що це імперія, якої не повинно бути. І ми повинні над цим всі працювати, всі спільно. І, відповідно, робити це максимально ефективно. І це наше завдання, в тому числі і в контексті майбутнього, ну, вже, вже майбутньої інавгурації. Я дуже сподіваюся, що розмова Володимира Зеленського з Дональдом Трампом передуватиме переговорам Трампа і Путіна, і що Зеленський буде достатньо переконливий і е, дії України будуть достатньо переконливими в цьому питанні.
Пане Євгене, ну будемо стежити за ситуацією <clears throat> і за діями України, і за нашими заявами, і за тим, що відбувається в світі, звичайно, будемо з вами це обговорювати. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку. Я ж закликаю вас написати коментар, поставити вподобайку, можете поставити своє запитання, яке ми пізніше озвучимо. Підписуйтесь на канал. <clears throat> Дякую вам за цю розмову. Ну і до зустрічі.